Михайло Яковенко приїхав з Київщини. Він підписав контракт з Державною прикордонною службою. Тепер, каже, служитиме у 7-му прикордонному карпатському загоні.
Працював водієм, потім вирішив досить, досить, як то кажуть, бути цивільним, потрібно йти щось робити для оборони нашої держави. Бачив оголошення в Work.ua, зареєструвався, приїхав на співбесіду, пішов, пройшов медкомісію. Перший контракт має бути 3 роки. Тобто 3 роки я маю бути військовим.
А прикордонниця Юлія Лукасевич уже 7 років служить ДПСУ. До повномасштабного вторгнення в аеропорту Львова, а зараз оформлює документи пасажирів міжнародних потягів.
Під час підписання контракту ми давали згоду на те, що можемо проходити в будь-яких ділянках підрозділу нашої країни. Ми їздимо тільки наразі по відрядженнях, це якщо якесь посилення кордонів потрібне, допомога іншим пунктам пропуску.
Загалом близько 80% прикордонників беруть участь у ротаціях в зоні бойових дій. Відтак у ДПСУ з'явилися вакансії, говорить начальник групи комплектування Львівського прикордонного загону Андрій Лущик.
Наші базові дві вакансії пов'язані з тим специфікою служби прикордонної. Перша вакансія – це інспектор прикордонної служби. Це та людина, яка здійснює охорону державного кордону, фізичну охорону кордону. Друга вакансія базова наша – це інспектор прикордонного контролю. Є спеціальності кухарів, є спеціальності медичного спрямування, є спеціальності операторів безпілотних літальних апаратів, водійського складу.
За півтора місяці до Львівського центру рекрутингу звернулося понад 300 людей, майже третина з них – жінки. Частину кандидатів вже працевлаштували на службу за контрактом, каже рекрутерка Галина Піскорська.
До прикладу, якщо людина медик, вона зрозуміло хоче бути залучена в Збройні сили, відповідно, медиком. Кухар хоче бути кухарем, IT-сфера хоче, щоб вони працювали відповідно на посадах, пов'язаних з IT. Звичайно, ми повинні розуміти, що направду бойових посад рядового і сержантського складу їх є значно більше, ніж, скажімо так, особливого якогось запиту.
Центр рекрутингу є у Львові на вулиці Левицького. Він не має відношення до ТЦК, а самі рекрутери не є військовослужбовцями, тож тут не вручають повісток, а лише надають консультації, наголошують на сайті міськради. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.